Ну що ж, зайшов я. Зараз поїдемо. Це все виглядає. Там море. Ну що ж, ми почали рухатись. Ось такі гарні дома древні, розрушені. Ось так виглядає наша дорога. До речі, тут дуже дешево. 1 фунт коштує проїзд на цьому трамваї. Це дуже дешево, тому що, наприклад, на маршрутці маленькій можна біля набережної їхати по головній дорозі, то там коштує десь 5 баунтів, це 25 центів, теж небагато. А тут взагалі 1 баунт, це нічого. Ось такий ось найдревніший трамвай, двохетажний, єдиний, до речі, двохетажний трамвай. Я вийшов з цього двоповерхового трамваю і йдемо далі.